Вітаю, друзі! Ви на каналі Geek Division. Нещодавно інтернет вибухнув чутками про те, що після «Секретних воєн» брати Руссо залишаться у кіновсесвіті та стануть архітекторами саги мутантів. Але наскільки це реально? Вмощуйтесь зручніше, підписуйтесь та давайте розбиратися. Джо Руссо вже не раз зізнавався в любові до Росомахи. Ентоні Руссо також казав, що робота над Людьми Ікс звучить привабливо. А найголовніше, Марвел явно усвідомила, що успіх саги нескінченності був не стільки заслугою Кевіна Файгі, а стільки людей, які створювали ці фільми. Зараз франшизі гостро потрібен перезапуск, і хто як не Руссо може повернути кіновсесвіт у потрібне русло. Їхнє вміння вибудовувати складні багатошарові історії, робота з персонажами та розуміння коміксів дають надію на справді якісну адаптацію мутантів. Що взагалі чути про мутантів? двадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року Кевін Файгі офіційно підтвердив, що наступна велика сага Марвел буде присвячена мутантам, а до «Секретних воєн» у кіновсесвіті з'являтиметься все більше людей Ікс. До цього моменту Марвел явно не знала, що робити з мутантами. Натяків було багато. Багряну відьму та ртуть назвали мутантами в офіційному гіді. Еван Пітерс з'явився в WandaVision. У Міс Марвел Камала стала мутантом, а у сцені після титрів Капітана Марвел два показали звіра. Але це були хаотичні вкиди без загальної стратегії. Крім того, протягом останніх років Марвел додавала дрібні відсилки до мутантів у різних проєктах. У Жінці Халк була сцена з чоловіком, у якого явно простежували здібності Росомахи, а у Чорній Пантері два Немор офіційно назвав себе мутантом. Але всі ці моменти не складалися в єдину картину, і лише зараз у студії з'явився чіткий вектор. Тепер Марвел змінює стратегію. Після провалу Капітана Марвел два студія зрозуміла, що пора робити перезапуск. За інформацією Deadline, сценаристом нового фільму стане Майк Леслі, який писав сценарій для «Голодних ігор». Одразу ж з'явились чутки про можливого лиходія, містера Сіністера. Це логічно, адже він один із небагатьох культових лиходіїв, якого не зачепили фільми Фокс. З огляду на те, що у мультсеріалі «Люди Ікс дев'яносто сім» персонаж Сіністера отримав велику увагу, Марвел явно готує аудиторію до його появи. І, звичайно ж, на тлі успіху Дедпула і Росомахи постало питання, чи буде нова частина Людей Ікс повноцінним перезапуском, чи Марвел поверне старих акторів на останній забіг. Судячи з того, що Марвел активно шукає акторку на роль Джин Грей та Кіті Прайд, схоже, що на нас чекає саме перезапуск. Причому кастинг проходить у секретності, що ще більше підігріває інтерес. Райан Рейнольдс, звісно, мріяв про Гамбіта у виконанні Ченнінга Татума, але схоже, що цій мрії не судилось здійснитись. Важливо, що Марвел сфокусувалась на нових акторах, які зможуть вдихнути життя в цих персонажів, а не просто грати на ностальгії. Усі ми пам'ятаємо, що брати Руссо після «Месників» пробували знімати інші фільми, але результати виявились, м'яко кажучи, невидатними. Черрі, Сірий чоловік, Цитадель – усі вони отримали змішані відгуки. Логічно, що повернення в Марвел для них – найкращий кар'єрний крок. Файгі, у свою чергу, усвідомив, що безладні проекти з відсилками заради відсилок – це провальна стратегія. Потрібно повертатися до єдиної концепції, і для цього потрібен сильний куратор.
Окей, коли ж чекати фільм? Згідно з розкладом, Люди Ікс повинні вийти восени двадцять сьомого або в травні двадцять восьмого, однак через завантаженість студії більш реальний термін – це дві тисячі двадцять дев'ятий рік. Тим не менш, у старих акторів ще є час блиснути. Холлі Беррі, Джеймс Макевой, Патрік Стюарт, Єн Маккеллен і той же Ченнінг Татум можуть встигнути повернутись в якихось камео. Фанати, звичайно, хотіли б побачити Х'ю Джекмана в ролі Росомахи у цьому фільмі, але Марвел явно хоче рухатись далі і створити новий каст мутантів. І як же введуть мутантів у кіновсесвіт? Повне перезавантаження Марвел після «Секретних воєн» навряд чи можливе, адже Дедпул і Росомаха вже залишаться. Але як пояснити їхнє існування у світі, де раніше не було мутантів? Швидше за все, брати Руссо вже зараз придумують, як грамотно інтегрувати мутантів у нову сагу, щоб уникнути логічних дір. Можливо, йдеться про мультивсесвіт або приховані гени мутантів, які почнуть проявлятись тільки зараз. У будь-якому випадку, це одне з найскладніших питань, і на його вирішення піде чимало часу. Що ж, друзі, ми бачимо, що Марвел нарешті усвідомила, що безладні проєкти не працюють і потрібна жорстка рука куратора. Брати Руссо – один із найкращих варіантів. Їхній досвід, любов до мутантів і вміння будувати цілісні історії дають надію, що Люди Ікс нарешті отримають гідний фільм. А як ви думаєте, чи вдасться Марвел зробити якісний перезапуск Людей Ікс? Кого б ви взяли на головні ролі? Я ж дякую вам за перегляд, підписуйтесь, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Па-па!